Парк автомобілістів став меморіальним сквером. Переназвали його на честь покійного міського голови Рівного Віктора Чайки. Ідея соратників. Від сім'ї у майбутньому тут з'явиться лавка, а можливо й деревце.
Этот сквер появился, ну, не то, что там благодаря Виктору Анатольевичу, но он вместе вот с автомобилистами, которые много лет знали его и работали рядом, поддержали его. И я считаю, что это хорошее дело. Ну, назвали, спасибо большое, это память. Но это все-таки для людей.
Камінь привезли соратники Віктора Чайки. За кошти із міського бюджету виготовили табличку. Комунальники прибрали парк та полагодили лавочки.
Було декілька спроб, і ну, це справа делікатна, тому хотілося так зробити, щоб всіх задовольнити. Унікальний випадок. Думаю, це не останнє, що перейменуємо імені Чайки, тому що Чайка дійсно для міста зробив дуже багато.
Меморіальний сквер не єдине місце, яке присвятили пам'яті міського голови 1981, 1988, 1998, 2008 років. Із розбудовою міста його ім'ям планують назвати нову вулицю або провулок. Відзнаки за заслуги перед містом та звання «Почесний громадянин міста» традиційно під час святкування Дня міста отримали найпрацьовитіші рівняни. Посмертно звання «Почесний громадянин міста» присвоїли Надії Маринович, засновниці й директору школи першого-третього ступенів «Центр надії». Почесною стала директор Палацу дітей та молоді Ірина Первушевська. Очолює навчальний заклад Ірина Первушевська понад 30 років. На 730-й день народження Рівного марафон з вірою в майбутнє визнали кращою благодійною акцією.
Результати нашої роботи, вони відзначені, тому що це колективна справа. Ви розумієте, що я однозначно відчуваю, що за моєю спиною, разом зі мною, попереду і поруч йдуть ціла когорта, велика когорта наших вихованців, наших педагогів, наших батьків.
З'явиться у місті телескоп. Встановити прилад під час свого нагородження відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня попросив вчитель фізики Рівненської гімназії «Гармонії» Ярослав Лавшенюк. Надбанням громади став живопис Анатолія Мартиненка. Його пейзажі прикрасили реанімовану виставкову залу у міському будинку культури. А сам майстер став заслуженим перед містом.
До нагород якось відношуся простіше трішки, ніж до картин. Тому що нагорода, ну, кажуть, заслужив. Може, дійсно, враховуючи те, що я тільки директором був 43 роки.
Відзначили на іменини міста будівельників, комунальників, лікарів, спортсменів, а ще кращі навчальні заклади, торгові марки, підприємства. Центральна вулиця Рівного на годину перетворилася на дорогу слави. Місцевий Голлівуд – це не заморські актори з екранів, а рівненські колективи.
А ще спортсмени, військові, освітяни, лікарі, комунальні підприємства, приватні товаровиробники.
Дуже багато дітей.
Багато дітей.
Дитячі колективи дуже красиві. Дітки всі такі, гімнасти, і музична школа, і танцюристи, ну все дуже подобається.
Нічого подібного дотепер не бачив староста Радомшанського повіту. Він до Рівного завітав у складі делегації гостей із Польщі, Словаччини та Росії. Святкову ходу, каже, у Польщі традиційно влаштовували до 1 травня, а гучні святкування не притаманні дрібним польським містечкам.
Świętujemy, ale
Зауважу, у нас святкування відбуваються зазвичай у великих містах. Натомість у маленьких, таких як хоча б Радомсько, вони мають трішки інший характер.
Червону доріжку спеціально для ходи не стелили, досі не розрахувалися за ремонт дорожнього полотна. Казначейство не проплачує рахунки. Загалом на святкування Дня міста у міській скарбниці передбачили 300 тисяч гривень.